Всім привіт! Сьогодні ми будемо здійснювати посадку лохини. Ну, а щоб швидше посадити ці кущі, будемо працювати в гурті. І сьогодні моїм помічником буде хлопчик Олексійко. А щоб посадити лохину, потрібно виміряти розміри цієї ями. І так, наша яма буде мати 60 на 70 і в глибину на 35 см. Це вже пізніше виміряємо. А тепер приступаємо до роботи. Так, то Олексійкові. Винось, землю все треба забрати, а то мені.
Лохину добре садити на сонячній ділянці. В тіні ягід буде мало і будуть кислуваті. Вона дуже любить рости на кислому ґрунті, pH якого від 3,5 до 4,5. І яму добре копати 70 на 70 або навіть 80 на 80. Кущ буде розростатися, пускати бокові пагони, тому треба створити для рослини комфортне середовище. Лохина має розкидисту кореневу систему, тому ширина важливіша, ніж глибина, і 40 см в глибину – це буде один з найкращих варіантів. Тому найкращим варіантом буде викопати велику яму, щоб потім її не підкопувати і не поновляти кислим ґрунтом. Рослина садиться не на рік і не на два. І коли посадимо велику яму, побачимо, як лохина нам віддячить гарним рясним врожаєм. Як і де вибрати правильний ґрунт для лохини? Його можна купити, але це вийде недешево, а можна взяти з лісу, не нанісши ніякої шкоди природі. Ось прямий доказ того, як добре росте лохина на суто лісовому ґрунті. Взяти він з-під сосон, тут є і шишки, і хвоя, і кора. Сосна зі свого опаду утворює тонкий кислий шар. Він повітряно проникний. А щоб набрати достатню кількість цього саме шару ґрунту з-під сосон, шукаємо старий сосновий ліс. Там буде його набагато більше, ніж молодому, і якраз наберемо ту достатню кількість, яку потрібно для посадки лохини.
Ну ось, починаємо насипати ґрунт для лохини. Маємо гарний сосновий опад, а також кислий торф. Підходить тут і хвоя, і шишки, прутики різні. Обов'язково саме ті, які були зібрані біля сосон. Так, і подивимося, скільки нас тут піде відер цього опаду. Добре потрамбуємо. Потрамбуємо добре. Пішло в нас 3 відра, таких добре трамбованих. Тепер ще досипаємо. Ну ось тепер, коли вже яма заповнена, робимо невеличкий отвір і витягуємо з горшечка лохину, розправляємо коріння, тому що так вона не садиться, як вона росла в горшку. Якщо навіть трішки обірветься корінчик, це не шкодить, він відновиться ось таким чином і ставимо в це заглиблення. Засипаємо, притискаємо. Так, тепер гарно підлиємо. І обов'язково я ще тут по кругу даю сірку для того, щоб ґрунт окислювався, такий саме був, який любить лохина. Тепер будемо її підливати. Вношу по кругу сірку і заробляю теж торфом. Так приблизно її отако даю. Якщо дивитися, десь 50 грам, може бути і 40 грам. Зверху засипаю сосновим опадом, торфом. Можуть бути і навіть і якісь прутики, шишки, гілочки. Все це, що від сосни, все тут гарно підійде. Це є сорт Мідер. Так. Ну і ще залишається замульчувати хвоєю, щоб добре зберігалася волога. При посадці лохини дуже важливо звернути увагу на те, щоб вона саме не залишалася в такому заглибленні, тому що тоді тут буде зберігатися вода, і от внаслідок цього може перегнивати кореневище. Бажано, щоб не було такого залишку води, щоб вода стікала. Хоча рослина любить вологу, але не любить застою води. Ну, і можна навіть на якомусь трішки такому підвищенні її садити. Ну, але я вже тут на цій ділянці саджу таким способом.
Вона гарно пристосовується, гарно дає врожай, це вже не перший кущ. Ну і таким чином, от саме піджививши її гарно, доглядаючи, і буде мати з неї гарний врожай. Обов'язково лохину добре підливаю, а вже після того замульчовую хвоєю. А для цього, щоб ця ділянка між кущами не заростала, я використовую агротканину, застеляю нею таким куском різаним. І для того, щоб вона трималася, використовую таке кріплення з дроту. Залишаю тут квадрат, для того, щоб потім підсипати мульчу, внести добрива. А тут застеляю. І полоти не треба буде, заростати не буде. А це дуже важливо, тому що не завжди є час витрачати на прополку. Отак. Загнула. Все. І так само в цій частині. Так, використовую такий же дріт. Так, тяжко трохи лізе, але розправляємо. Так. І маємо гарно виставлену доріжку. Коли всі кущі посаджені, обов'язково замульчовую хвоєю, буде гарно зберігатися волога, не буде тут заростати. А це дуже важливо. Навіть якщо добрива внесені чи та сірка, вони мають бути теж прикриті, замульчовані, для того, щоб була гарна їхня дія. І так роблю з кожним кущем. Можна використати тирсу соснову, тобто все, що є зі сосни, все тут підійде. Ось так ми по-новому посадили лохину, підкислили, підлили. Тепер через якийсь час здійснимо підживку саме монофосфатом калію, ну і обов'язково треба буде обробити від шкідників і захворювань. Тому що якщо дивитися на листочки, то є навіть ознаки хворіб, особливо на цьому сорті.
Обов'язково треба здійснити обробку, кущі будуть захищені і будуть гарно розвиватися. А саме таким методом, коли ми закрили агротканиною, ділянка не буде заростати. Ну і бур'яни не будуть витягувати поживні речовини, які саме повинні надходити для лохини. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал.
До нових зустрічей!